один один один. Всім привіт! І це друга частина мого відкриття в Raid Shadow Legends. Мене звати Настя. І я відкриваю дев'яносто уламків. І зараз відкриваю дев'ять, і потім відкриваю по десятці. Подивимося, що прийде. Вчора я на цьому сервері витащила собі Рафаело. Це корм. Це теж корм. Колись була хорошою героїнею. І останніх два уламочка по одному. І відкриваємо вісімдесят синіх. Місця тепер багато, можна не переживати. У мене цієї героїні ніколи не було. Як мені не потрібен кругоріт, він, він приходить до мене. Швидко відкриваю. Вже третій кругоріт, чи другий. Але в мене, напевно, вже п'ятий він. Дуже добре, що десятка таких. Можливо, щось буде цікаве в наступній десятці. Драха плюс один буде. І відкриваю зараз швидко. І знову душогуб, хоуп і без леги. Колись був на слиття, але мені не потрібен. Це в мене вже третій або п'ятий. І цією героїню я не граю.
Відкриваю швидко. Буде плюс два або плюс один. Останній герой. І все. Закінчилися мої уламочки. Подивимося, чи забрала я книжку. Але без міфіч... без легендарної... легендарного героя. Але в першій частині мені випав легендарний герой, яким я дуже сильно задоволена. Тож, прощається рейду те, що я не відкрила зараз щось такого цікавого. Але головне, я забрала книжечку. Подивимося, скільки балів я набрала. І потім перейдемо вже до інших відкриттів. Ось таке відео в мене вийшло, ось стільки балів я набрала. До зустрічі у наступному відео.